Нагадаю, що зараз в A1cars діє знижка. Ось, наприклад, Leapmotor C11 можна купити за 25 тисяч доларів. Він іде в світлому та темному кольорах. Салон, ось як бачите, також є світлий і темний колір, такий більше бордовий. Подивитися на авто ви можете на Осокорках або на Оболоні, попередньо записавшись на тест-драйв. Можна подзвонити або записатися на сайті. Тут все обладнане шкірою, кермо, сидіння, все шкіра. Так, тут у нас є всі комплектації, підігрів усіх сидінь в салоні, як бачите, також є вентиляція ось окремо. Це коли дуже спекотно, влітку буде. Ось навіть такі три режими. Так, зараз вмикаю підігрів. Також у нас є масаж, бачите, тут ось можна вімкнути для себе, для водійського сидіння, а також для пасажирського сидіння спереду. Ну і тут багато режимів можна відрегулювати, ту, які вам подобається найбільше, є словом, з чого вибрати. А також автопаркування, система камер 360. Що тут ще є цікавого? Ну, ще є панорамний дах. Ось він. Так, вімкнути світло в салоні можна ось так, натиснувши на ось ці ліхтарики, на ці лампочки. Ось так. Також тут є підсвітка в салоні, багато різних кольорів. CarPlay, відкритий Android із додатками. Ну, це саме основне, що тут є. Його ціна 25 тисяч доларів. Ну і більш доступний варіант, який зараз є по наявності, це Dongfeng Nami 01 за 14,5 тисяч доларів. Тут ось така все екошкіра. Кермо, сидіння, все екошкіра. Тут є підсвітка салону, ось можна обрати в темний час доби, щоб було красивіше і видніше їздити. <laughs> Так, ось такий прикольний котик, щоб було також веселіше трішки для настрою. Ось тут лампочки вмикаються автоматично, такий сенсор тут стоїть. Бардачок. Ось дивіться, до речі, дуже цікавий бардачок. Такий незвичайний, можна сказати, оригінальний достатньо. Так, його ціна наразі зі знижкою, повторююсь, 14,5 тисяч доларів.